Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Усіх господинь і не дуже сезон домашніх заготовок зиму, на зиму. У мене в тому числі. Тому сьогодні, ну, по-перше, хочу похвалитись, який купила агрегат для витискання соку. Вже ось одинадцять літрів відтиснули, це, будемо грубо казати, з пробами і з помилками за сорок п'ять хвилин. У мене, е, я планую консервувати яблучно-морквяний сік. Відповідно, це я і віджимаю. Для соку, ну, в ідеалі, звісно, для соку беруться і яблука, і морква, стиглі, соковиті, хороші. У мене на цей раз не настільки воно стигле, соковите і хороше, тому що дощів немає, яблука опадають, ми змушені були їх зібрати. Я їх перебрала, поки я їх порізала, вже трішки завітрились, але менше з тим. Для приготування яблучного соку використовуємо будь-який метод відчавлювання соку. Я чавлю соковижималкою, можна чавити маленькими соковижималками, можна чавити, це центрифужна, а можна давити шнековими, у кого є велика професійна, можна використовувати подрібнювачі кормів такі, от як для птиці, там для свиней, таке, що воно трощить таке, як в кашу, і віджимати через прес. Тобто спосіб будь-який. Ну, попробую, покажу, як працює. До речі, якщо когось цікавить огляд цієї соковижималки, це є, так би мовити, промислова соковижималка китайського виробництва. Вона називається VEKTOR дві тисячі. В описі до цього відео я прикріплю наш огляд, як ми її купили, як ми її тестуємо. При віджимі, при віджимі соку через соковижималку утворюється отака от піна. Я завжди, коли відіжму сік, я лише залишаю його хоча б на годину для того, щоб вона максимально піднялася і стала більш така плотніша. Перш ніж його ставити варити, я максимально знімаю цю піну. Я зібрала піну, наскільки було можливо, ну, враховуючи те, що в мене все-таки були достатньо такі несоковиті яблука, то і пюре тут багато, тому більше я не знімаю, тому що забирається разом з соком. Але коли воно буде закипати, воно буде утворювати ще одну піну, яку треба буде збирати. І вся ця м'якоть, яку я не зібрала першим збором, вона відійде. Я поставила варити дві каструлі на великий вогонь.
І е, хвилин на п'ятнадцять можу, звісно, відійти. Але коли вже буде такий момент підходити, що воно ось-ось буде закипати, тоді вже треба підійти і стояти, і чатувати, і бути уважним. Е, сок вариться. Тим часом я помила банки і ось ставлю в духовку на режим конвекцію, на будь-який режим, на який завгодно можна ставити, на сто градусів. Це для стерилізації, тому що соки я завжди заливаю у стерилізовані банки. Взагалі добре, якби вони ще були і гарячі, і сухі. Но якщо вони будуть холодні і сухі, просто заливати акуратніше, щоб не постріляли. Ну що, чекаємо закипання. Ось у мене вже починає закипати. Я хочу оцю піну максимально зняти. Наскільки це можливо. Звісно, що за один раз це все не зніметься, але варіантів у мене немає, тому що, ну, по-перше, яблучний сік, як і будь-який сік при центрифужному віджимі дає таку піну. А по-друге, ще віджим такий, що тут було яблуко і морква, і м'якоть попала, тому, напевно, до ідеалу зняти не вийде, але вже як буде. Сок у мене закипів. Наскільки було це можливо, піну я зняла. Ці шматочки ще буду попутно знімати і вже як буду консервувати. Значить, я в сік не додаю ніколи ні цукру, нічого, жодних спецій. Якщо ж такі яблука дуже вже кислі, то, звісно, можна додати. Я цього не роблю. От у мене сок закипів, я поставила на маленький вогонь. Вже він кипить, напевно, можливо, дві-три хвилинки. Тут у мене е, закипає водичка, буду стерилізувати кришки. Підготувала ключ. Банки в мене вже простерилізовані. І в такий спосіб, самий простий, буду закривати. Банка гаряча, тому буду наливати вільно і спокійно, не хвилюючись. Якщо б була банка холодна, то треба було б лити трішечки, потім збовтати, ще долити, збовтати, щоб банка прогрівалась поступово. Піну відганю, віджену. Та й якщо навіть трішки піни в банку попаде, це абсолютно ні на що не впливає, тому що коли сок вихолоне, піна упаде на дно і просто буде осадом. Ну, коли будете пити, лишиться трішки того осаду в банці. У мене не виходить зняти до ідеалу, тому що такі в нас сорти яблук, що знімай, не знімай, все рівно залишиться.
Доливаю практично до самого верху. Кидаю кришку буквально на одну секунду. Це треба було зробити перед тим, як заливала я, звісно, сік, але, але вже зробила, коли зробила. Кришка у мене твіст, банка у мене теж твіст. Люблю ці кришки, це зручно, ніколи довго не кип'ячу, буквально, ну от, як за вода кипить, то ну, до п'яти порахувати, тільки для того, щоб вона добре прошпарилась і щоб вона трішки розширилась, щоб потім зробила свою функцію, затягла банку. Все. Кришку забрала, закрила. Ці банки перевертаємо, ось так буду ставити догори ногами. І коли всю консервацію закінчу, я це все укутаю двома ковдрами, щоб до повного вистигання, до повного зниження температури воно було накрите. Потім перенесу в підвал, промаркую, що це двадцять четвертий рік, що це яблучно-морквяний сік. У мене тут моркви, правда, небагато, в основному яблучний. І буду, дасть Бог, доживем до зими, будемо споживати. Дякую вам за увагу, вам смачного, консервуйте, пийте соки, на все добре.